А ваша дитина боїться ходити в садочок? Ну, в неї постійні істерики, плач, крик, ви не можете спокійно віддати її, е, скажімо так, другим чужим людям. Е, чому так відбувається? Саме перше, чому так відбувається? Тому що ви дитину максимально заставляєте робити те, що вона не бажає. І їй залишається тільки кричати. І кричати бажано ще й на публіці, тоді кращий ефект. І, як по мені, цього можна уникнути максимально. Е, ось з моєю дитиною таких проблем немає. Да, він буває менше хоче, більше хоче, це, ну, це нормально. У вас також бажання не постійно максимально замотивоване. Але немає ні істерик, ні крику, ні плачу. А як я цього добився, можна подивитися в попередньому відео. А яка проблема з вашою дитиною у вас? Давайте розберемо в коментарях.